Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас з вами на огляді чудовий трактор Оріон Р Д чотириста чотири сороковочка. І нам про нього розповість Олександр Шалений тракторист, керівник Міні-Агро Київ-Захід, який знаходиться на Житомирській трасі в селі Бузова.
Да, друзі.
Олександр, вам слово.
Друзі, всім доброго дня. Зробимо коротенький відеоогляд оновленого Оріончика Р Д чотириста чотири у новому дизайні. Це у нас вже старий провірений трактор роками. От, не один рік він на нашому ринку себе зарекомендував дуже хорошо. Значить, на ньому стоїть чотирьохциліндровий КМовський двигун на сорок кінських сил. Отак от виглядає у нас все під капотом. Масивна, е, масивний акумулятор стоїть. Це у нас вимикач маси, е, гідро, бачок гідропідсилювача керма. Чотири противаги йде в комплекті. Да, циліндри, звісно, серйозні стоять. В такому от оновленому е, дизайні. Значить, передні шини у нас йдуть сім і п'ять на шістнадцять. Зверніть увагу, які вони широкі, здорові. Е, також, ну, все по стандарту. Два гідронасоса. От повністю рівна підлога, бо у попередніх моделях була підлога нерівна, а у цій модельці вже повністю йде рівна підлога. Оновлена панель приладів, набагато стала вона зручніша. І даний трактор вже йде із двохдисковим зчепленням. Бокові куліси. От. І е, те, що в нас е, в цій моделі змінилося, це є добавлена е, примусова гідравлика. От стоять такі два мощні гідроциліндра, посилена трьохточкова навіска. І зверніть увагу, який посилений задній міст. От, ну, настояща, настояща сороковочка. Дві пари гідровиходів, оновлений дизайн крил, оновлені задні фонарі. Також е, задня резина у нас іде вже дванадцять і чотири на двадцять чотири. В комплекті також йдуть і задні противаги. Е, бак перенесли вже із під капота, сюди винесли. Це вже набагато буде зручніше. Не треба дертися доверху і заливати, обливати весь трактор соляркою. Вам вже буде набагато зручніше. От, заливати солярку е, дизпаливо тут. От, е, побільшений циклон повітряний, от, щоб хватало йому повітря, щоб більше воно очищалося.
Ну, от що я можу сказати? Приїжджайте в Міні-Агро і купляйте даний трактор.
Друзі, сподіваюсь, вам подобається Оріон РД сорок оновлений. Класний дизайн, потужний трактор, потужна рама, потужні мости. Компанія «Міні-Агро» по всій Україні пропонує такі трактори. Тож, друзі, під відео залишу посилання на сайт компанії «Міні-Агро». Натиснули і перейшли прямо на карточку товара з Оріоном РД сорок і побачили ціну. Ціна актуальна в гривні, кредит, лізинг, всі програми у нас працюють. Всім гарного дня, лайк, підписка, до нових зустрічей!